Хліб небесний і земний. Про горішнє помишляйте, а не про земне. Послання апостола Павла до Колосян 3:2. Закликає Біблія, дорогі, нас усіх, щоб ми не забували, де знаходиться нас справжній нетлінний дім, а наше життя на небесах, звідкиля ми чекаємо і Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Филип'ян 3:20. Проте багатьом людям це якось байдуже, бо турботи віку цього, спокуси багатством та інші пожадання, увійшовши них, заглушують слово, і воно безплідним буває. Марка 4:19. Дорогі мої, це стосується не тільки духовних невидимих речей. Гіркий корінь Євреїв 12:15 байдужості настільки може уразити людське серце, що воно залишається бездушним до горя людей, які знаходитимуться зовсім поруч. На кшталт священника і левіта з Христової притчі про милосердного самарянина. Дивися Луки 10, 31, 32. При цьому хвороба байдужості може уражати серця людей, які відносять себе до невіруючих, так і до віруючих. Це стосовно того, що у світі часто віруючих вважають ледь не суцільними лицемірами, які добрі лише на словах. Те саме стосується національності, рівня освіти, заможності конкретної особи, а також статі, віку, життєвих переконань. Одним словом, байдужість – це хвороба серця і не залежить від браку виховання, рівня статків, освіти, життєвого досвіду і так далі і тому подібне, про що люблять розмірковувати люди, задумуючись над причинами зла, що панує у світі. Єдина ознака небайдужості певної людини – це її конкретні вчинки, згідно Слова Господнього, бо по плодах їх пізнаєте, сказав Христос в Євангелії від Матея 7:16.
Причому саме за плодами, а не за конкретним вчинком, який зробила або ж навпаки не зробила певна людина. Адже не можна судити ближнього лише за одним вчинком. Господь завжди дає кожній людині можливість, і зазвичай не одну, і навіть не три, щоб проявити, як прийнято казати, кращі пориви душі, або ж покаятися в скоєному, або незробленому, адже хто знає, як добро робити і не робить, тому гріх. Якова 4:17. Такі, здавалося б, прості для розуміння речі залишаються глибокою таємницею для широких верств населення. І причина цього саме байдужість, а не походження певної людини або її освіта, статки і так далі. У чому прийнято шукати коріння байдужості. Байдужості не тільки до Слова Божого, а до самого життя, тих його аспектів, що, на думку більшості, не входять в коло його інтересів. Якщо я сказав вам про земне, і ви не вірите, то як повірите, коли буду говорити вам про небесне? Івана 3:12. Ці Господні слова в повній мірі слід віднести до вищезгаданої більшості, для якої байдужість є життєвим кредом, самим сенсом буття. Такою була велика, якщо не більша частина сучасників Христових. Такий стан справ у принципі залишається і нині, у чому ми всі можемо переконатися на власні очі. На превеликий жаль, Україна не перший рік потерпає від навали сусідньої країни-агресора. Проте для багатьох мешканців України ця новина залишається поза їх увагою. Їх увагу виключно займають речі, так би мовити, суто побутового характеру, тобто те, що стосується їх та близьких.
Вони далі готові підтримувати країну-агресора, дружити з ними і звинувачувати не країну-агресора, а наш нарід, що це ми винуваті у тому, що у нас іде війна, що ми не хочемо закінчити цю війну. Подивіться, скільки народу надалі готові підтримувати такий цей проросійський рух в Україні. І надалі є ті поклонники Путіна. Насправді, доля країни, людей, що її населяють і навколо них перебувають, їх мало цікавить, якщо цікавить взагалі. Тому не дивно, чому в Україні є ще стільки людей, готових поступитися майбутнім країни заради обіцянок порозумітися із злочинним агресором заради економічних преференцій. Таким людям не втямки, що всі ці обіцянки – це лише цинічна, підступна брехня, бо лунають з вуст людей, які ніколи не дотримуються своїх обіцянок. Проте байдужість робить багатьох буквально сліпими і глухими до застережень оточення, несприятливими до сприяння справжнього стану речей. Вони не сприймають насправді так, як є. Все бачать, як ми кажемо, крізь рожеві окуляри. Вірний у малому і у великому вірний, а неправдивий у малому, неправдивий і у великому. Луки 16:10. Якщо люди не можуть зрозуміти очевидні, цілком видимі земні речі, про які духовні речі може вестися з ними мова, про який хліб життя, хліб, який сходить з небес, Івана 6, 48, 50, можна говорити цим людям, якщо вони із земним, відчутним хлібом не можуть розібратися. Ісус же, дізнавшись, що хочуть прийти, несподівано взяти його і зробити царем, знову пішов на гору один. Івана 6:15. Що ж викликало в людей таке бажання? На це Ісус дав таку відповідь. Ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися. Івана 6:26. Чудесне помноження 5 хлібів ячмінних і 2 рибин.
От що викликало у людей бажання проголосити Ісуса царем. Ні після нагірної проповіді, ні після того, як Ісус зцілив багатьох від недуг і ран, від злих духів і багатьом сліпим дарував прозріння, Луки 7:21, ні після того, як воскресив сина Наїнської вдовиці, Луки 7:14, 16. І хоча це чудо воскресіння сталося на видноті, на очах усього містечка, а не в кутку відбувалося. Попри все, лише чудесне помноження хлібів викликало у людей таке захоплення, що вони вирішили Ісуса проголосити своїм царем, з явним натяком на те, що помноження хлібів стало постійним явищем. Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син Людський. От Христова заповідь усім шукачам виключно земних статків. Натомість переважна більшість шукає виключно тілесної поживи, як це сталося з Христовими співрозмовниками. Завжди давай нам хліб цей, Івана 6:34, маючи на увазі манну в пустелі, Івана 6:31, яку їли їх предки. Ісус же у відповідь пропонує їжу вічну, нетлінну, тобто себе самого. Я є хліб життя, батьки ваші їли манну в пустині і померли, а це хліб, який сходить з неба, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу. Івана 6, 48, 51. Проте Ісусовим слухачам ця пропозиція не сподобалася. Жорстоке це слово, хто це може слухати? 6:60. Сказали це між іншими люди, які до того моменту вважали себе Христовими учнями. Проте лише вважали, бо відтоді багато з учнів його відійшли від нього і вже з ним не ходили. Івана 6:16. Усе це сталося з ними як приклади, як написано, для повчання нам, які досягли останніх віків. 1 Коринтян 10:11.
Проте можна бути цілком упевненим, що реакція більшості наших сучасників на пропозицію Христа прийняти Його, споживати хліб життя, який Він пропонує нам, залишається без ствердної відповіді. Адже що було, те і буде, і що робилося, те і буде робитися, і немає нічого нового під сонцем, Еклезіаста 1.9. Тому не треба плекати марних надій, що більшість людей навернеться від нашої проповіді. Про це знав і насамперед попереджав учнів, а разом із ними і нас Христос. І як було за днів Ноя, так і буде за днів Сина Людського. Їли, пили, одружувалися, виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной в ковчег, і прийшов потоп і погубив всіх. Так буде і в той день, коли Син Людський явиться. Луки 17, 26, 30. Одним із таких днів явлення Сина Людського, тобто суду його, став день падіння Єрусалиму. Проте це був не єдиний день історії людства. Такий самий день очікує на кожного з нас, бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. 2 Коринтян 5.10. День, коли нас судитиме Боже Слово. Хто від мене відмовляється і не приймає слів моїх, має собі суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його в останній день. Івана 12:48. А хто слово моє збереже, той не побачить смерті повік. Івана 8:51. Проте більшості людей байдуже до цього слова, навіть якщо його особисто промовляє Господь, навіть тоді, коли він став втіленим словом. Постійні життєві турботи, гонитва за скороминущою їжею, багатством, ідолами цього віку роблять настільки грубими серця людей, що вони перестають бачити, чути всі знаки, які Господь протягом життя посилає для них, щоб навернутися, і Спаситель зцілив їх. Коли Ісус сказав Никодимові, що треба народитися з висоти, той не зрозумів цього, та Христос не розчарувався в ньому. Навпаки, Господь допомагав Никодимові наблизитися до істини, порівнюючи дію Святого Духа з вітром. Хіба доброта і терпіння Ісуса не повинні дивувати нас? Вузькість мислення, неуважність упередженість, самовпевненість і ще багато іншого, що заважає нашому розумінню Божих істин, не зупинять його. Щоби переконатися в цьому, досить глянути на шлях вибраного народу, який символізує історію всього людського роду. Бог невпинно говорив устами своїх пророків, переконуючи ізраїльтян іти його шляхами, щоби знайти благословення і життя. Певний час ізраїльтяни слухалися його, а потім знову впадали в ідолопоклонство та інші гріхи. Однак Бог не полишав їх. І коли настала повнота часу, Він знову звернувся до свого народу через своє слово Ісуса Христа. Дивися Галатів 4:4, який передав нам усе, що потрібне для віри і спасіння. Говорячи притчами та використовуючи різні приклади, Господь Ісус передає нам любов Небесного Отця, який прагне бути з нами тепер та у вічності. Бог безмежно терпеливий до нас. Він завжди шукає способу поговорити з нами так, щоб ми його зрозуміли. Наприклад, коли він під час роздумів над Святим Письмом у тебе з'являється відчуття миру, приходить надія та втіха, значить, з тобою говорить Бог. Коли під час молитви тобі раптом стало ясно, як же вирішити нагальну проблему, це Бог із тобою говорить. Коли, дивлячись на красу природи, ти сповнюєшся захвату, це Бог говорить з тобою. Він може говорити через твори мистецтва, музику, навіть у сні. Тому для тебе, як для християнина, дуже важливо постійно бути готовим почути Його голос. Тоді з часом ти навчишся чітко розпізнавати Його. Бог добрий і довготерпеливий. Він до кінця твого життя буде промовляти до тебе, поки ти не навчишся його розуміти. Отче, я вірю, що ти завжди говориш зі мною. Зміцни мою віру в твою присутність у моєму житті. Допоможи мені сьогодні почути твій голос. Загалом не дуже хочеться говорити, здавалося, цілком про очевидні речі, що наше земне життя з усіма його радощами, поневіряннями і викликами є нічим іншим, як підготовкою до життя вічного.
А через те, що наше ставлення до оточуючих Господь приймає особисто на власну адресу, краще не варто залишатися байдужим до чужого горя. Особливо, коли все відбувається поруч з тобою, особливо, коли в твоїй країні війна. Здавалося, ці прописні, добре знані біблійні істини відомі кожному. Проте оточуюча дійсність переконує нас зворотньому. Багатьом, сподіваємося, не більшості українцям немає жодного діла до проблем їх співвітчизників, які стали жертвами російської агресії. Звичайно, вони співчувають, але лише на словах, а насправді. Насправді, їм немає жодного діла до проблем людей, яким просто не пощастило проживати не на тій території. У той час деякі прийшли і розповіли про галилеян, що кров Пилат змішав жертвами їхніми. Ісус у відповідь сказав їм: чи ви думаєте, що вони, ці галилеяни, були грішніші за всіх, що так постраждали? Ні, кажу, але якщо не покаєтеся, усі так помрете. Зважаючи на це, в жодному разі не треба вважати, що погані речі стаються тільки з поганими грішними людьми. Насправді, під цей опис підпадає кожен з нас. Біблія устами Спасителя попереджає, що від нещасть не застрахований жоден з нас. Між іншим, щоб переконатися в цій істині, навіть не треба вивчати Біблію. Але, звісно, для власного ж блага це треба робити. А нещастя ближніх і дальніх треба сприймати для себе як нагадування, що подібне може статися з кожним, зокрема з нами або з нашими близькими. От ці речі відомі кожному, але багато хто живе так, ніби він про них навіть гадки не має. Якщо я сказав вам про земне і ви не вірите, то як повірите, коли буду говорити вам про небесне? Отже, якщо людина не може збагнути земних видимих, цілком відчутних речей, то про які духовні речі може йти мова з нею? Навіть того більше, Христос попереджає про небезпеку провіщення таким людям небесних істин. Не давайте святого псам і не кидайте перел ваших перед свиньми, що вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не пороздирали й вас. Матея 7:6. Отак люди, згідно слів Господніх, яким байдужа доля оточуючих, зводять себе до тваринного статусу. І про яку тоді небесну нагороду можна говорити з такими людьми? Як каже Біблія, говорити з цими людьми про небесні речі – це пуста трата часу з непередбачуваними наслідками.
Перш ніж говорити з людиною про небесне, та людина має скласти земний іспит на людяність, завдяки якому вона зможе відкрити власне серце до Господніх слів. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділю благословення, ви напишіть імена, також коментуйте. Цікаво буде почути і вашу думку. Ну і про лайки не забувайте. Дуже цікаво, дуже мало їх. Ну не подобається, ставте не подобається, але ставте. Слава Ісусу Христу!